Ось такий прес для виробництва сіп панелей <clears throat> чи меблевого щита, чи любого щита, який буде клеїтись. Це також можуть бути плити для рефрижераторів з пінопластом та алюмінієм, багато чого іншого. Так, вісімсот міліметрів завантаження, ширина тисяча двісті п'ятдесят, довжина дві тисячі вісімсот міліметрів. Регулювання по висоті ось є вісімсот, шістсот п'ятдесят. Можливо, ще менше зробити під замовлення. Так, мають колищатки для завантаження. Зусилля пресування вісімнадцять тонн. Має е, два стабілізатори для регулювання, щоб не було зсуву плити, коли ви її будете пресувати. Тобто він не буде не так рухатись, ні в ту сторону, ні сюди не буде рухатись. Ось такий прес.